Іван Коваленко. Я тим щасливий, що живу. Я тим щасливий, що живу, що можу бачить і любить людей, і сонце, і траву, і неба ясною блакить, що, як і всіх, мене в житті чекає славна боротьба. Хоч сум і стрінеться в путі, та не здола мене журба. І тим щасливий, що мені дано, як всім, життя пізнати, радіти квітам і весні, і очі любі цілувати, до сонця рватись і творити, і пісню вилити живу, і щиро просто говорити. Я тим щасливий, що живу.